Болі боли в сердце не бывает иногда сердцебиения Іноді буває, що перенірні те, на що раніше киянка Олеся не звертала уваги, занепокоїло кардіолога. Пацієнтам за двадцять лікарі радять буде раз на 5 років вимірювати рівень холестерину в крові. Холестерин – це жироподобне вішіство, що образується в печень і в принципі в небольших количествах нужен нашому організму. Атеросклероз це і є розвитку відложення холестерину в стінах сосудів. Формується тромб і повністю перекривається просвіт просвітлення. Підвищена маса тіла, паління, нераціональне харчування, серцево Судинні хвороби у рідних. Усе це фактори ризику. Декілька з них стосуються і Олесі. Дізнавшись про це, дівчина гайда здавати кров. Для мене це був аналіз, який здається ну, і мужчинами за 50. Але те, що його треба здавати... Там в возрасті 26-27 років, тобто то абсолютно не в коли в голову. Хотілося б звичайно, щоб і молодь тоже до нас приходила частіше з приводу на профілактики. Атеросклероз помолодшав, б'ють на сполох лікарі. Кожен третій українець має підвищений рівень холестерину. Свідчить статистика. Утім, про свою проблему знає лише один із десяти. Проблема можна сказати, омолоділася. Дуже багато появляється молодих людей, які в віці 18, 19, 20, 25 років переносять інфекцію. Інфаркт міакарда і переносять інсульт. Це все проявлення, адільне проявлення локальне, атеростероза. Захворювання це хронічне та завчасної діагностики і лікування. Атеросклероз може навіть не позначитися на якості життя, зауважують лікарі, і радять українцям організм навантажувати не їжею, а фізичними вправами. Людмила Голодник та Олексій Тищенко, п'ятий канал.